Володимире, добрий день.
Добрий день.
От для тих людей, які підтримують думку Геннадія Труханова, те, що все ж таки Екатерина Друга – це один з таких архітектурних е- монументів, який символізує Одесу для усього світу. Що з нею робити? Зносити чи хай стоїть?
Звичайно, зносити. Я переконаний, що все, що нас єднає з Російською Федерацією, все буде використано Російською Федерацією проти нас. І пам'ятник Катерині, який, між іншим, не є історичним пам'ятником, нагадаю, що його було споруджено, здається, в дві тисячі сьомому році або в дві тисячі п'ятому році, це, звичайно, маркер руського міра в Україні. Це, звичайно, він поставлений не просто так, він поставлений людиною, яка, між іншим, втекла з України, зараз переховується в Російській Федерації, саме для того, щоб посилити міф про те, що нібито Одеса була заснована Катериною Другою. Міф про те, що нібито весь південь України не існував на мапі світу до тих пір, поки сюди не прийшла Російська імперія. Тобто такого роду речі виконують дуже конкретні ідеологічні функції. І я переконаний, що маємо робити все від нас залежне для того, щоб на території України такого роду інструментів російського імперіалізму було якомога менше.
Ну, але виникає питання, хто має вирішувати, е, хто має вирішувати, що декомунізовувати, що не декомунізо-, не декомунізовувати, що зносити, що не зносити. От,
Ну, по-перше, тут мова не йде про декомунізацію, тому що Катерина Друга...
ну, дерусифікацію я маю на увазі. Тут у нас, знаєте, ми це все об'єднали. Як казав Путін, пам'ятаєте, буквально за кілька днів до вторгнення, ви хотіте декомунізацію, я вам покажу, що таке настояща декомунізація. Ну, от мені здається, він ще своїм вторгненням прискорив процес декомунізації і ще й додав до нього процес дерусифікації. От ці комплексні заходи, на які нас надихнув Путін. Хто має вирішувати, що дерусифіковується, що не дерусифіковується?
Безперечно, це має відбуватися за участі місцевої громади. Але я переконаний, що так само ці місцеві ініціативи мають бути підтримані на вищому рівні керівництвом держави, тому що керівництво держави, врешті-решт, відповідальним є, зокрема, за безпеку цієї держави. Тому я переконаний, що так само, як було з декомунізацією, яка теж почалася як стихійний процес, після цього було ухвалено низку законів з декомунізації, які створили абсолютно законодавчу основу для цих процесів. Я так само переконаний, що з дерусифікацією чи деколонізацією, як ми її називаємо, теж вже пора і час готувати відповідно законодавче поле, яке допоможе якомога швидше позбавити Україну від такого роду маркерів руського міра. І тут справа не в минулому, справа в першу чергу в сьогоденні і в майбутньому. Ми наводили приклади суперечок Франції і Італії за Леонардо да Вінчі, але насправді між Францією і Італією, слава Богу, немає, я переконаний, вже не буде ніколи війн, і ніхто не буде використовувати того ж да Вінчі для того, щоб завоювати Францію, чи навпаки, щоб завоювати Італію. Натомість образи Катерини Другої, це все використовується як інструменти для мобілізації на боротьбу проти, проти України, тому що Катерина Друга нібито була тою, яка відкривала південь України, який, який, який до того не існував, а значить, що Україна не має права претендувати на ці території, тому що її там ніколи не існувало. Тому я переконаний, що Україна має захищати, має захищати своє інформаційне поле, має захищати своє історичне поле, і тому я думаю, що тут в будь-якому випадку треба говорити вже і про ухвалення відповідних законів.
А от дивіться, одразу, знаєте, якщо ми так дискутуємо з цього приводу, а якщо раптом одесити скажуть своєю переважною більшістю, ми проти зносу пам'ятнику Катерині, що тоді робити? Тому що, наприклад, нам пише наша глядачка: «Добрий день, Слава, я згодна з Трухановим, цей пам'ятник Катерині є витвором мистецтва, не треба його зносити, ніякий це не міф, це звичайний перебір е- і тому подібне. Пам'ятник красивий, не треба ліпити до нього політику». От цим людям що сказати? Як їх переконувати чи не переконувати?
Знаєте, знову таки, по аналогії з декомунізацією, яким чином було зроблено? Закон передбачав, що саме має бути демонтовано, що саме має бути перейменовано, а що натомість має бути, оце саме те, що має залишатися в місцевій громаді. Місцева громада має вирішувати, якими будуть нові назви, які мають бути нові пам'ятники. Але тим не менше, так як саме керівництво держави відповідальне за цілісність держави, відповідальне за безпеку держави, то я переконаний, що певні речі тут вище керівництво держави має брати повноваження на себе. В даному конкретному випадку так само я переконаний, що пам'ятник Катерині Другій – це інструмент з повернення України в орбіту руського міра, тому такий інструмент має бути усунутий і е, тут має бути дуже чітка державна позиція.
Ну, це ви дуже логічно зараз говорите і все абсолютно правильно. Але теж, от раз ми зачепилися за цей клятий пам'ятник. А, ну от якщо громада Одеси, люди прямо масово вийдуть, скажуть прямо на демонстрації, скажуть, ми проти зносу пам'ятнику Катерині. Ну от що тоді робити?
Слухайте, я, я, я чув, я чув.
Це ж, чи, чи не будемо ми таким чином з вами а, розколювати, е, розколювати е, суспільство? Така, здавалося б, нібито дрібниця, здавалося б, так? Але вона є фундаментальною.
В'ячеславе, я чув безліч такого роду застережень під час декомунізації, що люди будуть виходити на протести, перекривати вулиці, що ви робите, війна на вулиці, ви розколите Україну. Нічого такого, нічого подібного не було. Не було жодних протестів на захист Ленінів, Дзержинських і так далі. Я переконаний, що так само не буде нічого такого пов'язаного з Катериною Другою. Це великий міф, який, власне, намагається показати, що нібито в Україні є хтось, хто готовий захищати російську імперську спадщину. Переконаний, таких людей немає.
Угу. Добре, а тоді виникає питання, з якою швидкістю? Тому що, дивіться, чи вагання, такі вагання не призведуть знову до того, що нічого не буде змінено і дерусифікація зійде на е, нівець?
Може бути, на жаль, таке. Тому я переконаний, що рухатися треба швидко, потрібен темп. Тому, власне, знову-таки, по аналогії з декомунізацією, дуже швидко після цієї стихійної декомунізації було ухвалено відповідні закони і проведено дуже масштабну декомунізацію в всій країні, досить швидко проведено. На жаль, зараз те, що я бачу позицію, зокрема, і Міністерства культури, яке намагається, ну, вибачте, просто заговорити цю тему, створюючи якісь дивні ради, які обговорюють, будемо виконувати закон чи не будемо, до прикладу, в контексті е, Батьківщини матері, монументу Батьківщини матері, чи будемо знімати радянський герб, чи не будемо. Такого роду речі не обговорюється, воно передбачено законом і має бути демонтовано. Тому так, справді, зараз, на жаль, змушений з вами згодитися, що е, ситуація починає пробуксовувати, причому пробуксовувати з рівня керівництва держави, а не з рівня місцевої, місцевої громадськості. Набагато більша кількість людей на низовому рівні готова до того, щоб позбавлятися різних маркерів руського міра, чого не скажеш про теж керівництво Міністерства культури.
Так, а слухайте, реально, от як ви вважаєте, е, з пам'ятником Родини Матері, що з ним робити? Ми ж його не приберемо, але просто він, ну, він же залишиться монументом, який до нас прийшов, точніше, який з нами з часів Радянського Союзу, це всі знають, будуть пам'ятати. Яким чином можна його технічно і ідейно декомунізувати, дерусифікувати?
Ну, по-перше, по-перше, не прийшов. Він не прийшов, його поставили, очевидно, знову поставили.
Ну, я зараз, умовно кажучи, він у нас залишився багажем.
Його, очевидно, що його свідомо поставили саме в такому вигляді, як таку собі сестру відомого Сталінградського Волгоградського пам'ятника, для того, знову-таки, щоб створювати якийсь єдиний е, простір з Російською Федерацією. По-друге, а хто казав, що його неможливо демонтувати, це питання навіть не розглядалося. Тобто я б хотів почути якусь е, фахову думку про те, чи можливо це, чи, чи, не, чи неможливо це зробити. По-третє, я переконаний, що, що не повинно обговорюватися, що робити з совєтським гербом. Він має бути демонтований, це передбачено законом. Чи робити е, натомість тризуб? Тут я дуже сумніваюся, що нам потрібен тризуб на цьому е, совєтському монументальному творі, тому що він, попри те, залишиться совєтським. Я вважаю будь-які спроби його українізації абсолютно марними і непотрібними. Якщо він вже навіть збережеться в такому вигляді, то хай виглядає так, як він мав виглядати, власне, в ті совєтські часи. Єдине, що обов'язково прибрати герб, який, що передбачено законом.
Добре, Володимире, я вам дякую. Володимир В'ятрович, український науковець, історик, народний е, депутат.